Коротше, як ви зрозуміли, ми не спимо. Без п'ятнадцяти чотири. <laughs> Чучечка, ти спиш? Ми ото зняли відео, ос- ну, крайнє. Начало другого. Я включив фільм, він там дві години, дві з чим-то години, коротше. Ішов. Я його закінчив дивитися в три часа двадцять п'ять минут. Типа, все, буду лягати спать, короче. Ліг спать за це время. Не знаю, <laughs> я раз за два чи три просинався, мені ще щось і снилося. І, короче, ну, фільм такий, оцей «Хижина», він такий именно, ну, про Бога, про істину. Ну, я не знаю, я аж плакав, короче, тому що, ну, воно мені наскільки близький цей фільм був, я не знаю. Ну, я просто раніше б я його взагалі не дивився, а зараз я дивлюсь і розумію все, що там, коротше, про що йде мова, що, що цим фільмом хочуть сказати людям, які, які вже достигли цього розуміння, допустим. Ну, вони розуміють. Хтось просто так подивиться, він його не розуміє взагалі. І от він мені вчора попався, цей фільм, я його включив і, ну, я його подивився, я в шокі просто. Ну. І я ж кажу, я за двадцять минут, зараз ось я записую відео, зараз <laughs> три часа сорок шість минут, коротше. За двадцять одну минуту я вспів. Я відчуваю, що я не хочу спати вже. Я спів виспатися і проснутися, і щось мені приснилось. Раза три, коротше, я просинався, блін. Ой, не знаю. <laughs> Я розумію, ну. От як ми завжди поспішаємо жити, коротше, ну. От. Коли. Коли ми тільки чекаємо утро, ну, ранок. Коли ми живемо нещасливо, допустим, не своїм життям, коли ми, коротше, йдемо на роботу, на яку ми не хочемо йти. І взагалі, ну, ми хочемо, щоб день той вже скінчився. Як, ну, ми приближаємо насправді, ну, фізичну смерть, коротше, нашу просто тільки і все. А коли ми радуємося кожному, кожній миті, ну, час, час летить, сам, ну, час іде своїм, там немає, немає часу такого просто. Просто починає якось час іти по-іншому. Ти наче Ой, ну тобі час тоді не потрібний просто. Бо все, все йде з по- ну, якось потоком все йде. І тобі не важливо, коли лягать спать, коли просинатися, що робить. Ти не задумуєшся просто, ну, про те, що, що буде, що було. Ти ось ось щас. <laughs> В тебе ось ось щас є, все. От представте, що завтра, короче, немає ні робот, нічого вообще немає, ні грошей. Ну от, м, ви привикли, що вам треба піти заробити, щоб купити щось поїсти. От немає грошей, чим ви будете розплачуватися? Ну, як ви будете далі жити? Забери у вас якесь матеріальне щось, ви що, ви далі жити не зможете. А жити треба просто. Це наскільки просто, ну це капець просто, я не знаю. Коли не зациклюєшся, не, ну, не на поганому, не на хорош, ну як не на хорошому. Ну да, трапилось, трапилось, це як даність, тому що, ну, і ти не вертаєшся постійно в якесь минуле, блін. Оці ілюзії. Коли розрушаються оці всі рамки, <laughs> оці якісь, не знаю, що- що ми собі настроїли за все життя якихось, як сказати, запретів, короче, непонятних, убіждень, чи, ну, я не знаю, як, як правильніше сказати, що ми там, оце ми впевнені, що отак треба зробити. А насправді вообще, ну, насправді все так просто. Просто жить і любить в спокої. <laughs> Ну да. Я ж кажу, ну тільки до цього дійти, я не знаю. Я <laughs> все своє життя йшов. Ну, я думав про цей спокій. Я вообще, ну, я не думав просто, що таке може бути. Що буде такий на душі спокій просто. Я просто не можу передати. Да, у мене трапляється, звісно, ну, не, не кажу, що все ідеально. Є такий ком на- напливає такий, і страх ниоткуда, і все. Ну просто коли його проробляєш, ну, тоді стає все на свої місця.
Ти розумієш, от я казав, що у нас із Чучей страх — це маленька тваринка, яка потребує уваги. От коли цей страх накоплюється откудись, це негативний вплив просто. Коли люди до нас відносяться погано, це наше відношення до світу, коли ми злимося на людей, обсуждаємо їх, критикуємо, як то кажуть там. Ну ж все. Світ проявляє, наші думки погані, вони матеріалізуються, вертаються до нас потім. І от коли ми навчимося, ну, нікого не судить, це по-перше, ні, ну, ні на кого не злиться, пробачать, відпускать. Ну, пробачить, це ж не означає, що тобі треба далі продовжувати з цією людиною спілкуватися і е, надівати маску, таку посміхатися і ніби нічого не було. Просто пробачив, відпустив і все. Ну, хай собі живе далі, а ти, е, ти будеш жити в спокої, що ти пробачив людину ту. Щоб вона не зробила. От, ну, да, це, звісно, важко. Раніше б мені теж, якби таке сказали, я... У мене убіждення таке, ні, там, отомстить, побить там чи ще щось, ну, у мене по-любому такі були б думки, ну, якщо б мені щось людина погане зробила, коротше. А щас, ну, просто ж, ну, що ти зробиш? Ну, ти тільки хуже можеш зробити. Правильно. Коли знаєш, що, ну, от коли я потихеньку приходжу до осознання, що реально, ну, Бог все бачить. І наші страждання, і Він веде нас, може, через ці страждання, щоб ми прийшли до чогось, ми щось осознали в своєму житті, що ми робимо неправильно. І потім нам відкриється якась істина, і все зміниться. Так само, от та людина, вона не буде безнаказана, допустим. Ну, ми на землі, допустим, ми всі, як то кажуть, Божі діти. І ми не вправі, ми не боги, ми не маємо права судити когось там чи щось іще робити. Ну, от, самосуд, типа, якийсь там.
І коли ми це зрозуміємо, то жити стане легше, коротше. Ой, так. Знову вам, коротше, тут понарозказував. Чуча вже спить, каже, задовбав ти мене вже. Ой, коротше, все, добраніч, тому що вже чотири часа ранку. <laughs> А ми ще, коротше, з Чучею вообще. В мене вообще такий бодряк, я не знаю. Фу, все, дякую Богу за те, що він мені дає все те, що мені потрібно, і оце дає оце розуміння, від якого мені стає з кожним днем все легше. І, ну, я просто, як то кажуть, прозріваю, блін. Моя віра просто, ну як, стає міцніша. <laughs> І, і без всяких оцих сект, як то кажуть, релігійних. Просто я знаю те, що я знаю. Все. Мені цього достатньо. Все. Гарних сновидінь.